Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 24 червня 2024 року орієнтовно склали 535 660 осіб особового складу. 1300 окупантів ліквідовано за минулі 24 години. Танків ворога знищено 8031 штуку, 12 за минулу добу. Бойових броньованих машин спалено 15 413 одиниць, 15 за добу. Артилерійських систем РФ успішно збито 14 246 одиниць, за добу 51. РСЗВ російська орда втратила 1108 штук. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 863 одиниць. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 359 одиниць. А от гелікоптерів ворога успішно приземлено назавжди 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 11 382 одиниці, за минулу добу 27. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито 2323 штуки. Ще дві ліквідовано за останні 24 години. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн рашисти втратили 19 304 одиниці, 56 за добу. Спеціальної техніки РФ спалено 2397 штук, ще 20 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!